Найзагадковіша і наймістичніша тунельна балка Дніпра зустріла нас проливним дощем і перегородила водою вхід. Вода клекотіла поміж камінням, гула і ревла, неначе ми опинилися у Прикарпатті.
Мої вітання усім поціновувачам давнього мистецтва стрільби з лука. 30 березня, місто Дніпро. Тунельна балка. Саме зараз проходить відкриття лучного сезону. Благодійний турнір «Весняне полювання» з метою збору коштів на підтримку Збройних сил України. Це польова стрільба «Філд», на яку з'їхалися лучники з міст Кам'янське, Дніпро та Харкова, щоб з'ясувати, хто з них найвлучніший. Але найголовніша перемога для кожного українця – це перемога у війні і мир в Україні. Тому кожен донат дуже важливий. Пане Валентине, ви як організатор турніру «Весняне полювання», розкажіть, будь ласка, куди будуть перенаправлені кошти за змагання?
Всі внески від змагання, від турніру підуть на птахи Мадяра. Всі, хто здавав гроші, я просив, щоб просто безпосередньо самі власноручно переправляли на птахи Мадяра на картку.
Птахи Мадяра – окрема військова частина в складі морської піхоти, 414-й окремий батальйон ударних безпілотних авіаційних систем. Улюблений вираз – по дрону у кожну хробачу макітру. Очі та жало – хробачий жах. Птахи Мадяра – це вже давно бренд, створений легендарним командиром, військовим та бізнесменом Робертом Бровді. Позивний «Мадяр», який знає силу дронів на полі бою. За словами командиру «Птахи Мадяра», його бойовий підрозділ провоював проти Збройних сил Росії 692 доби. Довелось протистояти ворогу під Києвом, на Херсонщині, спершу біля Херсону, потім під Кринками, на Донеччині під Соледаром і Бахмутом, біля Авдіївки та Мар'їнки, у Запорізькій області біля Урожайного. Серед бійців 16 кавалерів ордена «За мужність». Для тих, хто має змогу і хоче долучитися до підтримки батальйону «Птахи Мадяра», посилання на банку у відео. А лучний турнір розпочався з повітряної тривоги.
Незважаючи на такі погодні умови, ми стріляли на дистанціях від 15 метрів до 70. У нас було 17 мішеней і 23 різних локацій. Тобто ми стріляли по тим же самим мішеням з інших дистанцій, під різними кутами.
Тривимірна польова стрільба – різновид стрільби з лука, який симулює реальне полювання. Традиційно проводиться на природі, а як мішень виступає не коло, а тривимірний макет тварини. До речі, організатор Валентин сам намалював макети тварин, і вони виглядали дуже реалістично. На відміну від більшості інших змагань, тут враховують безпосередньо точність влучень і здатність лучника до адаптації до мінливих умов місцевості.
Пан Валентин попав із 45 метрів.
В голову.
Так, і отримав скільки балів?
І в шию. 30.
30. Ви молодець, ми вами пишаємось.
Поряд зі спортсменами, які тренуються вже не один рік, свою вправність у стрільбі відточували і новачки. Для Івана Шевченка цей турнір був першим. Але починаючий лучник довів, що він має потенціал і силу. Вітаємо Івана!
Спортсмен повинен бути воїном, адже лише воїн може перемагати. Запорука успіху у стрільбі – спокій, рівновага і зібраність. Та найголовніше – стріляти з гарним настроєм. Особливо, коли перед тобою найважча і така недосяжна 70-метрова дистанція. І всі, хто влучив в неї, отримують неймовірний лучний кайф.
О,
Самий хвилюючий момент. 70 метрів. Хвостик є.
то нога.
О, нога, я в ногу попала. Валентин попав.
Олегу честные 10. Власу.
Практично усю зброю, яку використовували на турнірі, виготовлено в Україні, адже зараз наші майстри роблять її на рівні світових зразків. У лучника Євгенія Миткалика з міста Кам'янське цільнодерев'яний англійський лук з в'язу лонгбоу, сила натягу 42 фунти. Чудового майстра і відмінного лучника Віктора Соболя, який, на жаль, пропав безвісті під час війни. Ми всі віримо, що він знайдеться. До речі, лук пана Валентина з Нової Каховки, яка зараз в окупації. А до війни завдяки спорткомплексу для стрільби з лука «Динамо», що дозволяв одночасно 70 спортсменам вийти на стрільбище. Нова Каховка проводила чемпіонати України і Кубок України. Команда лучників Нової Каховки на чемпіонаті України посіла 8-ме місце. Серед відомих лучників, яких виховала Нова Каховка, Тамара Літерова, Вадим Резніков, Людмила Арджанікова, Анастасія Павлова. Весь регіон Херсонщини чекає деокупації. Жителі вірять у повернення України.
28 лютого 2022 року Нова Каховка мала святкувати своє 70-річчя. Але з початком повномасштабної війни Росії проти України потрапила під окупацію. Росіяни вирішили, що легко впораються із нібито лояльно налаштованим до них містом. Але новокаховці, як завжди, вирішили інакше.
І вийшли на мітинг проти окупантів. Найбільший мітинг в історії міста. Ми говоримо? Ні. Ми кричимо про нього на увесь світ. Про місто, де майже кожен будинок убраний у вишиванку. Це моє місто, яке ми всі разом скоро повернемо. Це моя Нова Каховка. І це Україна.
Потрібно всі кошти відправляти людям, тим хлопцям, які потребують нашої підтримки. Тому я закликаю і спортсменів, і не спортсменів. Люди, допомагайте. Просто це наша як сказати, доля нашої країни.
По закінченню турніру відбулося підведення підсумків і нагородження переможців. Шкода, що лучники з міста Героя Харкова вже поїхали, бо дорога далека і небезпечна. Всі учасники турніру дуже вдячні харків'янам за донати і за те, що змогли приїхати у таку негоду. Чекаємо їх на наступних турнірах. І пам'ятаймо, що твої стріли можуть бути позитивними, стрілами любові, миру і радості.